Ставити
Дадуть Героя України, правда? Якщо я буду так часто приносити.
Тут для засідання. Оператор. Правда?
Штраф йому відразу довічне ув'язнення і все.
Я до кави. Так. Так.
На півгодини засідання.
Ще, ще.
Добрий день. Сідайте, будь ласка. Продовжуємо судове засідання по розгляду обвинувального акту відносно Зінченка Вячеслава Федоровича. Частина перша статті двісті наголосити, чи не заперечує.
Я мені простіше буде його оголосити, ваша честь, щоб О, я його оголошу.
Прошу.
Оголошу тоді.
Повністю.
Ну так, я швидко. Державним обвинувачем Петльовим у кримінальному провадженні було подано через канцелярію до Шевченківського районного суду міста Львова клопотання від сьомого жовтня двадцять п'ятого року про допит свідка Садового. вісімдесят сьомого року народження, зареєстрований місто Львів, Наукова сто двадцять чотири, квартира двадцять п'ять. Проживає Львів, Підголоско, двадцять п'ять сім десять. Анкетні дані якого змінено в судовому засіданні, яке відбудеться п'ятнадцятого жовтня двадцять п'ятого року о десятій годині тридцять хвилин. З цього ж таки клопотання прокурор клопоче про здійснення виклику особи, анкетні дані якої змінено від прізвища Садовий Андрій Олегович через Головне управління Національної поліції у Львівській області на вказаний час та дату. Просить суд зобов'язати режимно-секретний сектор слідчого управління у Львівській області надати до режимно-секретного органу Личаківського районного суду міста Львова справу, в якій містяться матеріали щодо застосування до свідка у кримінальному провадженні заходів безпеки. Доручити уповноваженим службовим особам Личаківського районного суду забезпечити проведення допиту свідка і судовий розгляд в частині допиту свідка продовжити в закритому судовому засіданні. Сторона захисту вважає, що дане клопотання є явно безпідставним, як таке, що явно суперечить загальноприйнятим принципам судочинства в Україні, в тому числі змагальності сторін доступу до правосуддя або грубо порушує та грубо порушує право на судовий захист підзахисного Зінченка. Мотивує наступним. Так, згідно затвердженого судом порядку дослідження доказів, в судовому засіданні необхідно допитати свідка Садового, до якого під час судового досудового розслідування у відповідності до положень закону України про забезпечення безпеки осіб, які беруть участь в кримінальному провадженні, застосовано заходи забезпечення безпеки у вигляді забезпечення конфіденційності відомостей і про його особу. За таких обставин сторона обвинувачення в клопотанні, зважаючи на вжиття заходів безпеки свідка, анкетні дані якого змінено <clears throat> щодо його можливості ідентифікації та настання будь-яких негативних наслідків для такого, клопоче про необхідність допитати свідка в іншого суду в режимі відеоконференції. Питання допиту свідка із збереженням таємниці даних про його особу і значною мірою торкається права обвинуваченого, гарантованих пунктом один та пунктом Д пункту три статті шість Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Право обвинуваченого допитувати свідків обвинувачення або вимагати, щоб їх допитати, а також вимагати виклику і допиту свідків захисту на таких умовах. Доволі ґрунтовно це питання було проаналізовано в рішенні у справі Гемірашвілі проти Росії. За наслідками розгляду Є С П Л напрацював такі критерії оцінки рішення Національного суду про приховання інформації щодо особи свідка від сторони захисту. Чи були причини приховання інформації належними та достатніми, чи мали вагоме доказове значення приховані матеріали і чи існували вагомі процесуальні гарантії у процедурі прийняття рішення про обмеження доступу до інформації. Зокрема, має значення, чи приймав рішення про обмеження доступу інформації саме суд, та чи мав цей суд доступ до матеріалів, які не підлягають розголошенню, а також чи міг суд дослідити співвідношення, баланс між інтересами сторони провадження щодо розголошення матеріалів та суспільним інтересом щодо нерозголошення таких матеріалів. Також має значення можливість участі обвинуваченого у вирішенні питання про нерозголошення даних. Сторона захисту вважає, що рішення про обмеження доступу до матеріалів стороною обвинувачення було засновано виключно на типі матеріалів та законодавство обмежених щодо їх розголошення. Водночас суд зобов'язаний вдатися до спроб проаналізувати наявність балансу між інтересами обвинувачення та суспільним інтересом щодо нерозголошення таких даних. Отже, наведені висновки Є С П Л повинні спонукати національні суди підходити до розгляду питання про допит свідка із збереженням таємниці даних про його особу не формально, а змістовно. Суди, розглядаючи відповідне клопотання, повинні з сутністю з'ясувати наявність причини для приховування даних свідка. Необхідно також оцінити, чи є такі причини достатніми, або вважати, що суспільний інтерес в нерозголошенні даних переважає законні інтереси учасників провадження щодо забезпечення змагального судового процесу. Обвинуваченому має бути забезпечено право <clears throat> брати участь у вирішенні питання про те, чи наявні підстави нерозголошення даних про свідка. Процесуальний порядок <clears throat> допиту свідка в режимі відеоконференції як особи, яка забезпечує захист на стадії судового розгляду кримінального провадження, регулюється частиною восьмою статтею триста тридцять шостою, а також частиною дев'ятою статтею триста п'ятдесят другою К П К України.
Свідки допитувалися виключно адвокатом, судом і прокурором без участі обвинуваченого в режимі аудіозапису. І при цьому судом було констатовано, що порушення права на справедливий суд відсутнє. Тому ці рішення взагалі, ну, як на мене, вони в користь, свідчать в користь обвинувачення при таких обставинах. Тепер щодо можливості забезпечення участі в режимі відеоконференції. Кримінально-процесуальний кодекс передбачає можливість допиту свідка в режимі відеоконференції зі, з приміщення іншого суду або з іншого приміщення в тому ж суді з метою е, забезпечення його безпеки у умовах, що унеможливлюють його ідентифікацію. В даному випадку е, сторона захисту говорить про те, що таким чином буде порушений е, принцип безпосередності і буде порушено право на захист. Але при допиті свідка в режимі відеоконференції суд безпосередньо сприймає покази свідка через відеозв'язок. Це не аудіозв'язок, як в справі Доусон проти Нідерландів, це відеозв'язок, тобто це ще покращує умови сторони захисту порівняно з тією ситуацією, на яку сама ж посилається сторона захисту. Е, відтак, окрім того, враховуючи те, що і обвинувачені, і захисники будуть присутні при допиті цього свідка в режимі відеоконференції, відтак їм буде повністю забезпечено надання можливості проведення перехресного допиту, відповідно, чим буде усунуто можливість порушення права на захист. І таким органом є Головне управління Національної поліції у Львівській області. В них зберігаються матеріали. Так, орган головного управління надати цю справу Личаківський районний суд. Чому Личаківський? Тому що тільки Личаківський районний суд, тільки один із них.
Тобто зміна його анкетних даних для на загал. Відповідно, вказана зміна викликає якраз необхідність заходів безпеки, легендування і містить його реальні анкетні дані. Тому одним із пунктів, який зазначений,
Судом необхідно ретельно перевірити ті обставини і причини, що послужили підставою для написання цієї заяви. Ну і я хочу процитувати статтю другу ка пе ка України, на яку частково зіслався прокурор, а іншу частину він е, упустив. Завданням кримінального провадження є захист особи, суспільства та держави від кримінального провадження, охорона прав, свобод, а також інших інтересів учасників кримінального провадження, а також забезпечення швидкого, повного, неупередженого розслідування судового розгляду з тим, щоб кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до відповідальності в міру своєї вини, і жоден невинуватий не був обвинувачений або засуджений, жодна особа не була піддана необґрунтованому процесуальному примусу, і щоб до кожного учасника кримінального провадження була застосована належна правова процедура. Ваша честь, є всі підстави допитати вказаного свідка в судовому засіданні в закритому режимі, без засобів масової інформації, а просто я вважаю, що цей свідок, якщо він готовий дати свідчення, він може ці свідчення дати відкрито в судовому засіданні. В закритому судовому засіданні всі питання з цього приводу виникли.
Журналісти, станьте на свої.
Резолютивній частині повний текст ухвали розіслав не пізніше п'яти діб з дня оголошення резолютивної частини судового рішення. Керуючись статтею частини другої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України, суд постановив клопотання прокурора про допит свідка в режимі відеоконференції задовольнити частково, допитати свідка Садового Андрія Олеговича, дати народження, місце реєстрації проживання в судовому засіданні, яке відбудеться двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року о чотирнадцятій годині з приміщення Личаківського районного суду міста Львова в режимі відеоконференції за умов, що унеможливлюють ідентифікацію свідка. Здійснити виклик особи, анкетні дані якої змінено під прізвищем Садовий Андрій Олегович через Головне управління Національної поліції у Львівській області на вказаний час та дату. Зобов'язати режимно-секретний сектор слідчого управління Головного управління Національної поліції Львівської області надати до режимно-секретного органу Личаківського районного суду міста Львова справу, в якій містяться матеріали щодо застосування до свідка у кримінальному провадженні, внесеному до Є Р Д Р з номером цифри нуль сім сорок дев'ять дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року заходів безпеки відповідно до закону про забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, на підставі яких його прізвище, ім'я по батькові змінено на Садовий Андрій Олегович. Доручити уповноваженим службовим особам Личаківського районного суду міста Львова забезпечити проведення допиту свідка Садового Андрія Олеговича з використанням технічних засобів приміщення суду, кімнати для допиту учасників судового провадження, щодо яких вжито заходів безпеки у спосіб, що унеможливлює його ідентифікацію, поклавши на них обов'язок перед допитом вручити повістку свідку пам'ятку про процесуальні права та обов'язки та перебувати поряд зі свідком до закінчення допиту.
Тож говоримо про сьогоднішнє засідання. Так, було клопотання від е, петльованого прокурора, було певні заперечення від адвокатів. От як ти це все прокоментуєш?
Я взагалі почну здалеку. Сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, вбили Степана Бандеру. І сьогодні не випадково, що суд щодо вбивства Ірини Фаріон. Їхні ідеї Бандері і Фаріон будуть вічні. Е, насправді суд е, ухвалив клопотання прокурора і таємний свідок буде допитаний. Я насправді хочу на, наперед подякувати таємному свідку, який проявив свою гідність як чоловіка і не побоявся. Тому що санітар общества, напевно, трошки трясе колінцями, коли побачить його вживу, таємного свідка, який розповість все, як він його бачив у лісосмузі.